Доброго дня! Сьогодні у нас урок виконання практичної роботи по знаходженню географічної довготи, географічної широти і географічних координат об'єктів, а крім того, визначення відстаней за допомогою фізичної карти світу. І так, давайте розпочнемо нашу роботу. Назву практичної роботи я вже повідомила, це для 6 А, 6 Б і 6 В класу. І так, хід нашої роботи. Перше завдання – географічна широта. Для міста Париж, міста Рим і міста Бразилії необхідно визначити географічну широту. Я використала для прикладу місто Київ і визначила його географічну широту. Зразу хочу зауважити, що я замість кружечка, який позначає градуси, у мене на комп'ютері так швидко не вийшло, я використовую зірочку, але ми записуємо кружечок. І так, що ж, як ми шукаємо? Нагадую, що я пам'ятаю, географічна широта – це відстань від екватора до заданої точки. Перше, що я маю зробити, це знайти необхідний мені об'єкт. У вас буде місто Париж, пригадуємо, це місто, що розташовано в Європі, Бразилія – це столиця Бразилії, це Південна Америка. Так, у мене для прикладу місто Київ. Я пам'ятаю, що місто Київ – це столиця України, розташовано в Європі. І пригадую, що географічна широта – це відстань від екватора, ми визначаємо її по паралелям, так? Відстань від екватора ось до заданої точки. Від екватора до міста Київ я знайшла, а тепер мені визначити тепер, скільки ж це градусів. Для цього я дивлюся, проходжу по потрібній мені паралелі, щоб знати її градусну міру, це 50 градусів, і бачу, місто Київ трошки вище даної паралелі, це 51 градус. Півкуля північна на північ, тому буде місто Київ має географічну широту 51 градус північної широти, записуємо. Тобто у вас Париж, Рим і Бразилія. Наступне, друге завдання – тільки географічну довготу. І знову ж я для прикладу візьму місто Київ і визначу його географічну довготу. Використовуючи карту, перш за все, нагадую, ми знаходимо наш об'єкт – місто Київ. Далі я пригадую, що географічна довгота – це відстань від початкового меридіану, ми його називаємо початковий грінвічський меридіан, так, або нульовий меридіан, бо він позначений, має градусну міру 0, до заданої точки. Шукаю Грінвіч. Місто Київ я знайшла, ось у мене Грінвічський початковий меридіан, і відстань від Грінвіча до заданої точки. Подивіться, будь ласка, по меридіанах відстань від Грінвіча до заданої точки по меридіану, ось меридіан є, від Грінвіча до заданої по меридіану. Ми пам'ятаємо, що, як правило, меридіани підписуються там, щоб краще нам було видно градусну міру меридіана, його підписують ось там, де він перетинає екватор. Чому не пишуть зверху, там, де меридіан, наприклад, з'єднується з північним полюсом? Тому що тут дуже мало міста, і от ви бачите, тут підписи є, але їх дуже важко побачити. Тому пишуть для зручності там, де він перетинається з екватором. І так, градусна міра Києва, дивлюсь, це у мене 30-й, не на 30-му, а трошки далі, да? 31 градус. Пригадую, що довгота у мене східна, тому що Київ у східній півкулі, Київ у східній півкулі, тому довгота у мене буде східна. І ось що в мене має вийти. Місто Київ 31 градус східної довготи. Тобто це виконувати насправді дуже просто. Не поспішайте і будьте уважними. Наступне, третє завдання. Тут уже потрібно визначити географічні координати об'єктів, тобто географічну широту і географічну довготу. Вам необхідно прописати, нагадую, першим знаємо, визначаємо географічну широту, потім географічну довготу. І об'єктів у нас 5. Озеро Танганьїка або Танганіка – найглибоководніше озеро в Африці. Далі водоспад Анхель – це найвищий водоспад світу в Південній Америці. Далі, перепрошую, ми шукаємо вулкан Кіліманджаро, це найвища точка Африки. Крім того, <clears throat> я перепрошую, об'єкт треба уточнити. Острів Вогняна земля, ми з вами з ним знайомилися, Магеллан назвав його Земля димів, а потім перекреслив назву король Іспанії написав, сказав, що диму без вогню не буває, вогняна земля. І далі дах світу, найвища точка планети Земля – це гора <clears throat> Джомолунгма або Еверест. Ми шукаємо її в Євразії, шукаємо її в Гімалаях. Так, і останнє завдання, яке ми сьогодні маємо з вами виконати, четверте, це визначити за географічними координатами, визначити відстань у градусах. Нам треба від Панамського каналу до міста Вашингтон. Ми, нагадую, перш і від міста Київ до острова Сахалін. У мене для прикладу вулкан Котопахі і гора Аконкагуа. Нагадую, що перш за все ми знаходимо ці об'єкти. Наприклад, Панамський канал, пам'ятаю, він знаходиться в західній півкулі, і місто Вашингтон, столиця Сполучених Штатів Америки, де, до речі, якраз закінчились вибори президентів. Шукаю місто Київ і півострів Сахалін. Так. І приклад я буду вам показувати на прикладі вулкану Котопахі. Це вулкан, який розташований дуже близько біля екватора і в Південній Америці, і найвища точка Південної Америці, гора Аконкагуа. І так, спочатку я шукаю потрібні мені об'єкти. Ось я знайшла вулкан Котопахі, знайшла гору Аконкагуа. Наступна моя дія, я хочу знайти їх географічну широту. Вулкан Котопахі в мене 2 градуси південної широти, тому що на південь від екватора, гора Аконкагуа 32 градуси південної широти. Я пам'ятаю, що на минулому уроці ми говорили, 1 градус – це 111 кілометрів. Тобто я шукаю різницю між об'єктами спочатку у градусах. 32 мінус 2 дорівнює 30 градусів. А потім, знаючи, що 1 градус – це 111 кілометрів, я перевожу 30 градусів, множу на 111 і отримаю, що відстань від вулкана Котопахі до гори Аконкагуа складає на місцевості 3330 кілометрів. Практично виконана, перепрошую, роботи завантажуємо і надсилаємо мені у Human. Дякую за увагу. До побачення.